Так, всім доброго дня. Щоб вам не скучно було, буду показувати, що я тут є на металоприйомці, но деяку брати не буду, а деякі брати буду. Не знаю, чи продадуть мені, чи не продадуть, покажу, а потім буду в них уже питати. Можна, нельзя, все хочеться брати, но не все дадуть. Тут їхнього дуже багато. От, наприклад, стяжечка. О, яка. Граблі які. <laughs> Вила. Так, що ще тут інтересно? Все граблі. Ой, поломані вони. І ці, наверное, ж так само. Ні. Не так само. Заварені. Видно, хтось уже ремонтував. Хрен його знає. Візьмемо. Мотори всякі розібрані. О, до якої степені все не крутиться. Циркулярки здають. Борони. Не знаю, чи будуть вони продавати, чи ні. Ось цю, блін. Тоже кажуть, що приїде хтось там забирати. Так, є отакі ось штуки. Дивіться. Прикольні. Не знаю, брать, не брать. Маленькі. Кілограмів тут, ну, 10-20 десь є. Прицепне є. Гарненьке. Тоже кілограм 20 є. Так, мусор. Он для кукурузи. Лущилка. Що у нас тут ще таке цікаво? Он бур. Прикольний. Так, що ще тут вам таке показати? Ох, які мотори тут здають, це капець. Чистілку здали. Кардани. Он, сажалка ще є, но то така вона розбита. Непонятно, чи її брати, чи не брати.
О, маса есть. Оце надо забрати, наверное. Я з вами тут лажу. І масу знайшов хорошу таку. Хороша. Надо брать, пока есть. Там більше нема нічого. Ви бачите, я не бачу, чесно. Мотори розібрані. Залізні. Ну, вон та сажалка. ДКУ, сажалка. Ну, частина від ДКУ. Корпус самий. Ну, а так. Везде мусор, мусор, мусор і мусор. Сміття, сміття і сміття. Ключ ще може вон заберу. Клішня. Знімач якийсь. Ось лежить. Зараз ми туди й вибросимо. Так. О! Який. Саморобний. Так. Даже не знаю, що показувати тут. Но сміття дуже багато. Такс. Ну, як завжди, ДКУ розібране, мотор розібраний, лезо там іще є. Це раз. Сажалка, цеп натягнута. Все зроблено, все по уму зроблено. Така не хліпка ота, що іменно береш, і вона еле-еле держиться. Оця тільки частина в неї. А так тяжка. Тяжка. Це загрібать сразу же. Ну, прикольна штука. Не знаю, я таке ще не продавав, може комусь треба, пишіть. Будемо этот. Є центрифуга. Тоже обратно такий мотор знятий. Центрифуга осталась. Ич, ич. Отак покажемо. Ось якось так. Не просіть мене там казати, що там этот. Заробляю на цьому всьому. На металобрухті. Для вас спеціально показую, демонструю. Ось якось так. Вон сажалка ще одна якась. Бачите? Що запрягаєшся, і он плужок, і пішов. Мгм.
Ось сьогодні для вас який довгий ролик. Це якийсь капець. Но все одно цікавий. Цікаво ж чи не цікаво? Ану, напишіть мені. Буду якраз здивований, якщо напишете. А то ж, блін, всі хейтери там. О, іще одна борона. Вон борона лежить. Ото хлопці не достали. Я не знаю, лізти за нею, не лізти. І ще одна. І там вон ще раз, два, три штуки ще є. Ось якось так. Поїхали. Будемо показувати для вас ці речі, що я тут купив. Так, що я знайшов для вас, для того, щоб можна було це все показати, продемонструвати і щоб ви були задоволені. Дивіться, що з нового є. Грабарка ось така. Ціна її буде у нас 45 гривень. Є ось такий затискач. Ціна його буде у нас 120 гривень. <clears throat> Працюючий, але тут вроді би пружинка якась відсутня. Спускається, опускається, зафіксується. В общем, все з ним добре, але щось десь не так. Не розумію, звісно, в них. Ну, а так працює. Як є. Далі йдемо, є вила. Повністю в робочому стані. 180 гривень. Ці у нас вила будуть 150. Ось ці будуть у нас 80 гривень. Можна вирівняти, можна і так лишити. Кому як зручніше, то і бере. Далі йдемо. Є домкрат. Іч. Показую. Піднімається, ну, скоріш всього, треба мазюку там поміняти, бо що там з нею, не зрозуміло. Цей не вращається. Може, в іншу сторону. Не знаю, не знаю. Ціна 350 за нього. І буде він ваш. Так, далі йдемо. Дивіться, є клема. Ось така гарненька. Побачили. Ціна 180 гривень за неї. Далі йдемо, є ключі рожкові в кількості 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук. Ціна їх 200 гривень. Буде він ваш. Розвідний ключик ось такий на 30, що саме максимум. Ціна його буде в нас 80 гривень. Далі йдемо. Є накидний ключ 19 на 14. Ось такий 30 гривень. Є ось такий затискач.
Мені кажеться, він для зварювального пристрою, тому що тут зварки дуже багато. І якийсь він он не такий незрозумілий. Це, скоріш всього, латунь чи мідяха. Латунь. А це залізо. Тому якось так. Ціна за такий буде 200 гривень. Далі йдемо, є топори. Два штуки. Один для колки. Чому він для колки використовується? Тому що отут обух у ньому товщий, аніж ось тут. Емблеми якісь присутні, але треба чухати, треба дивитись. Цей був тріснутий, та й є тріснутий, зверху побачили. А цей ціленький, гарний, красивий. Не бачу ні тріщин, нічого взагалі. Емблема ось така. Ціна цього буде в нас коштувати 280 гривень. Ціна цього буде в нас коштувати 180 гривень. Все, кому щось сподобалося, або хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти ці всі речі. Дякую, що додивилися. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти.